Я на мету поставив давно виграть війну, вбити те чмо, побачити смерть придурка того, бо не рухали ми а нікого. Страхом всіх ти нас окутав, думав, виграв, переплутав, підірвали всі мости. Я не боюсь, йду до мети. Страхом всіх ти нас окутав, думав, виграв, переплутав, підірвали всі мости. Я не боюсь, йду до мети. Я на мету поставив давно виграть війну, вбити те чмо, побачити смерть придурка того, бо не рухали ми а нікого. Кожного українця мета є одна, виграти віра завжди нас була. Пробував нашого ти кавуна, в мене підвалі твоя і труна. Нафіг почали ви все підривати, від вашого виду всі хочуть блювати. Легше вам буде все копіювати, працювати не вміють, лише всіх убивати. ЗСУ прийде, вас вже не чути. ЗСУ прийде, бо вас вже не буде. Але про вас вже ніхто не забуде. Більш корабель нас вже не розбуде. Москва та тупа скоро буде горіти. Наші душі не будуть боліти. Більш не прийдеться нам все терпіти. Від вашої поразки буду шаленіти. Страхом всіх ти нас окутав, думав, виграв, переплутав, підірвали всі мости. Я не боюсь, йду до мети. Я на мету поставив давно виграть війну, вбити те чмо, побачити смерть придурка того, бо не рухали ми а нікого. Почали спирати, вбивати, ламати, не ваша це справа всіх перемагати. Видно, не хочете ви існувати. Знову камуфляж придеться вдягати. Раді ми бачити Москва як горить. Легше ламати, ніж нове творить. Знову тривога, сирена кричить, на нас нападати немає причин. Почали це ви, ми тут не винні, не можна такою бути людині. Такі ви погані на світі єдині. Чуєм тривогу на кожній годині. Бог вас простить, я так не думаю. По голові точно постукаю, свій тупий бункер точно відшукаю. Прямо над ним скоро потупаю. Страхом всіх ти нас окутав, думав, виграв, переплутав, підірвали всі мости. Я не боюсь, йду до мети. Я на мету поставив давно виграть війну, вбити те чмо, побачити смерть придурка того, бо не рухали ми а нікого.